Світ маркетингу постійно розвивається, тому так важливо слідкувати за останніми тенденціями для того, щоб бути конкурентно спроможним та релевантним для своєї аудиторії. У цьому відео я покажу топ п'ять маркетинг-трендів та як компанії їх можуть використати для того, щоб зростати в цьому році. Всім привіт! Мене звати Діана, і це моє перше відео на YouTube. Я маркетолог, вже більше чотирьох років я працюю з брендами в різних індустріях, я постійно щось нове дізнаюся, вивчаю, і я вирішила, що я хочу цим більше ділитися. Для свого першого відео на YouTube каналі я обрала актуальну зараз тему – це глобальні маркетинг-тренди на дві тисячі двадцять третій рік, і давайте їх розберемо. І перший тренд – це відеоконтент. З кожним роком відео набуває все більшої популярності. В репорті Ніла Шейфера згадано, що вісімдесят п'ять відсотків маркетологів вважають відео ефективною стратегією привернення уваги. А ще дев'яносто п'ять відсотків інформації споживачі запам'ятовують саме з відео, що робить цей тип контенту важливим не лише для маркетингу, а й для побудови сильного бренду. І особливо актуальними в дві тисячі двадцять третьому році будуть саме короткі відео. Ось приклад такого відео від Calvin Klein. Це є приклад User-Generated Content, що також є трендовим серед коротких відео. Через такі короткі відео бренди демонструють свої продукти, закулісся своєї роботи. Короткі відео справді можуть швидко окупитися та допомогти зростанню вашого бренду. І другий тренд – V R та A R. Доповнена реальність та штучний інтелект стають все більш важливими у світі маркетингу. І одним із прикладів брендів, який цікаво використовує A R, є IKEA. Їхній додаток IKEA Place дозволяє покупцям віртуально розташовувати меблі в себе вдома і таким чином робити цей процес покупки більш персоналізованим та інтерактивним. Загалом використання V R та A R технологій у дві тисячі двадцять третьому році буде тільки зростати. Третій тренд – омніканальний маркетинг. Омніканальний маркетинг – це інтеграція різних каналів, які компанія використовує для взаємодії зі своїми споживачами. Сюди входять фізичні канали, наприклад, магазини, івенти, а також digital-канали, наприклад, веб-сайт, соцмережі, імейл. Мета омніканальної маркетингової стратегії полягає в тому, щоб створити зручний user experience для споживачів. І прикладом бренду, який це робить добре, є Starbucks. Завдяки своєму додатку Starbucks може інтегрувати мобільний досвід з досвідом в магазині і тим самим поставити зручність користувача на перше місце. Завдяки додатку споживачі можуть оплачувати каву в телефоні, тим самим збирати бали і потім використовувати їх на безкоштовну каву. Також споживачі можуть пропустити ранкову чергу, замовивши каву в додатку та прийти забрати її без черги. Ще один приклад омніканального маркетингу від мережі магазинів Target у партнерстві з Pinterest. Target запартнерився з Pinterest для того, щоб інтегрувати інструмент візуального пошуку від Pinterest, який називається Lens, у додаток Target.
Це дозволило користувачам легко робити фото того, що їм подобається, і потім через візуальний пошук шукати, чи це доступне для покупки в магазині Target. Це був перший раз, коли технологію візуального пошуку Lens було інтегровано в додаток роздрібної торгівлі. Як приклад омніканального маркетингу, це спосіб запропонувати зручний користувацький досвід для покупців, які можуть сфотографувати те, що вони хочуть, і знайти, чи є щось подібне у Target. Крім того, за допомогою цієї стратегії Target зміг збільшити продажі аж на десять відсотків. Четвертий тренд – це influencer-маркетинг. Influencer-маркетинг – це коли бренди використовують такий інструмент, як інфлюенсери, для просування та продажу своїх продуктів та послуг. І давайте одразу перейдемо до прикладів. Кампанія sixty-seven Shades of Dior – це одна з найпопулярніших кампаній, яка була зосереджена на мікроінфлюенсерах. Розробляли цю кампанію інфлюенсер-маркетинг-агентство Buttermilk. Кампанія була спрямована на підвищення обізнаності в усьому світі про новий тональний крем Dior Forever Foundation і демонструвала широкий спектр відтінків тонального крему. Крім того, Dior хотіла відзначити різноманітність продукту за допомогою амбасадора, який представляв конкретний відтінок. Іншою метою кампанії було створення контенту, який потім можна було би використовувати на власних каналах Dior. Агенція Buttermilk поставила конкретні кількісні та якісні вимоги до відбору інфлюенсерів, серед них тести на справжність, залученість аудиторії, зацікавленість у теми б'юті, розташування на певних територіях. Зрештою, для кампанії відібрали шістдесят сім інфлюенсерів, кожен з яких відповідав окремому відтінку тонального крему. І інфлюенсери щодня публікували фото протягом шістдесяти семи днів. Усі інфлюенсери отримали загальне охоплення аудиторії більше двох з половиною мільйонів. Також вони отримали майже два мільйони показів і п'ятсот дев'яносто дві тисячі взаємодій. Отже, як бачимо, інфлюенсер-маркетинг – це класний інструмент, який може дати результати, як ніякі інші канали. І п'ятий тренд – це побудова ком'юніті. Створення сильного ком'юніті навколо вашого бренду є особливо вирішальним в сучасному світі. І прикладом бренду, який це робить добре, є Glossier. Те, що починалося як блог про красу, переросло в велику компанію вартістю один і два мільярда доларів завдяки пристрасному ком'юніті прихильників, які розповсюджували інформацію про бренд та допомагали бренду створювати свої продукти. Отже, як компанії це вдалося, давайте розберемо. Перш за все, бренд Glossier відомий тим, що він активно залучав аудиторію до обговорень на своєму блозі. Наприклад, коли бренд створював свій зволожуючий крем, Він спочатку хотів використовувати стандартні баночки з кришками для упакування крему, але відгуки клієнтів переконали, що таке упакування є менш гігієнічним, і в кінцевому результаті бренд зробив баночки з дозаторами. Інші відгуки, які вони врахували, стосувалися інгредієнтів та текстури. Тобто бренд одразу залучав свою аудиторію до розмови і навіть до створення своїх продуктів. Крім того, Glossier перетворював своїх лояльних клієнтів на бренд-амбасадорів. Він відбирав своїх палких шанувальників, які відповідали бренду і мали аудиторію від трьохсот до п'яти тисяч підписників. Бренд-амбасадори Glossier знімали продукти в своїх соціальних мережах, і також вони мали спеціальне посилання на сайт, яке давало десять відсотків знижки для їхніх підписників. Крім того, бренд активно заохочував свою аудиторію робити user-generated content і поширював це в себе на сторінках. І навіть більше, Glossier навіть залучав своїх клієнтів до рекламних кампаній. Таким чином, через хорошу community building стратегію бренду вдалося побудувати сильне ком'юніті, яке просто обожнює Glossier. Це були мої топ п'ять маркетинг-трендів у дві тисячі двадцять третьому році. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, які з маркетинг-трендів ви вже використовуєте або які плануєте використовувати. Також поділіться, на які теми мені зняти наступні відео, і не забудьте підписатись. Па-па!